Пока. Привіт, я Оленка, та сама жінка, яка купує книжки за гроші, що заробив чоловік. Тут на цьому каналі я сама собою розмовляю про книжки, про свої враження, про прочитане. І я буду рада, якщо хтось це подивиться і долучиться до розмови в коментарях. Як виявилось, хоча я знала це вже давним-давно, що з дисципліною, з регулярністю у мене не дуже, тому за декілька місяців це моє аж третє відео на цьому каналі. То я планувала зняти прочитане улітку, то я вже планувала зняти прочитане у вересні, потім у жовтні і так далі і тому подібне. І ось нарешті я зібралася, але вирішила я говорити саме про ті книжки, про які мені хочеться зараз поговорити. На сьогодні наразі це буде три книжки. До, до розмови про дві з них я готувалася дуже старанно, а третю дочитала буквально на днях і про неї теж вирішила розповісти. Поїхали! Так от, сьогодні одинадцяте грудня, я буду розповідати про три книжки, які я прочитала, не прив'язуючись ні до часу, ні до місяця, ні до пори року. Просто буду говорити про книжки, про які мені хочеться поговорити. Дуже сподіваюся, що сьогодні мені вдасться і завантажити це відео. Поїхали! І так, перша книжка, про яку я хочу поговорити, це «Пані Боварі» Гюстав Флобер. Зовсім нещодавно, буквально декілька місяців тому, я побачила відеовідгук на цю книгу. Відгук був несхвальний, у ньому говорилося про те, що головна героїня, власне, пані Боварі, після того, як взяла шлюб з паном Боварі, обнагліла. Це недослівно, але суть така, що так, вона обнагліла, знущалася з чоловіка, принижувала його і взагалі нехороша людина. Ну і я така собі думаю, так, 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 не може бути такого, щоб була написана ціла книжка про жінку, яка чинить якісь такі речі без причини. Не може бути, що вона це робить без причини, і хтось просто вирішив написати книжку про таку жінку. Можливо, і є такі головні герої в книжках, але поки що я таких не бачила, можливо, ну, не зустрічалися мені так. І мені стало цікаво, чому ж ця жінка вчиняє саме так по відношенню до свого чоловіка. Я була впевнена, що це не просто так. І прочитавши цю книгу, я в цьому запевнилась. Якраз буквально після того, як я побачила цей відгук, буквально на цьому ж тижні на враження ю ей був аукціон, і, власне, на цьому аукціоні я її і придбала. <clears throat> Дійшла до неї, дійшла до неї черга, Я прочитала і так, я запевнилася в тому, що я була права, що не просто так ця жінка вчиняла, робила, вчиняла, робила такі вчинки. Коротко про сюжет. Є такий собі Шарль Боварі, лікар, який одружений, живе собі своє подружнє життя, яким він не дуже задоволений. Раптом він стає вдівцем, і на якомусь зі своїх викликів у свого пацієнта він зустрічає дочку пацієнта, яка на нього справляє враження, він у неї закохується і одружується вдруге уже на дочці цього свого пацієнта. Дівчина молода, красива, начитана. До шлюбу вона навчалася, якщо я не помиляюся, в якомусь монастирі і начитавшись цих, як я сказала, вона начитана, начитавшись цих романів усіляких, вона собі придумала ілюзію, яке в неї буде кохання, таке саме пристрасне, таке саме там з зірочками з неба, як і в цих, власне, романах. Але сталося не так, як гадалося. Живуть вони загалом непогано, так як Шарль Боварі непоганий лікар, зарекомендував себе добре, у нього є пацієнти, його поважають, він нормально заробляє на, на свої часи, на своє життя. Але пані Боварі, Емі, стає нудно. Вона просить чоловіка переїхати в інше місце, так як вони жили в невеликому містечку чи в селі, щось таке. Вона просить переїхати, і, звичайно ж, чоловік погоджується, тому що він дуже кохає свою дружину молоду, він готовий для неї дійсно дістати зірочку з неба, і все, що вона каже, він дослухається до неї і старається догодити своїй дружині. Десь неподалік він знаходить містечко, з якого якраз нещодавно виїхав лікар, його будинок пустує, і лікар у цьому місті потрібен дуже. І, власне, туди вони переїжджають, пані Боварі і її чоловік. Там так само він починає заробляти кошти, працювати лікарем, так само зарекомендував себе дуже гарно, до нього всі звертаються, всі його поважають. Але в цьому місті так само і для пані Боварі нудно, томно, і вона починає шукати, замість того, щоб говорити зі своїм чоловіком, шукати щось в своєму чоловіку, шукати щось в собі, в стосунках їхніх, в шлюбі, вона починає шукати пригод, починає шукати пристрасті, і вона їх знаходить у коханцях. З коханцями у неї теж не складається, їй розбивають серце, вона знову шукає, знову не складається, знову шукає, знову не складається. І е, кінець я не буду спойлерити, тому що і так уже дуже багато <laughs> наговорила. Цей переїзд був просто зміною декорацій, просто зміною місця проживання. Від себе пані Боварі не втекла. Насправді я б ніколи такого не читала, я дуже не люблю ось ці е, описи місцевості, як там з якого пагорба, що видно, де там, там росте дерево, а за деревом дім, а за домом, а біля дому такий-то заборчик. Я би не читала таке. Але все одно мені було цікаво читати, мені було цікаво спостерігати за головною героїнею, як вона все глибше і глибше закопує себе в депресії, як вона шукає щастя, шукає себе де-інде, в комусь іншому, а не в собі. І як насправді сильно вона потребувала допомоги, потребувала підтримки. Мені здається, що тут міг би бути хеппі-енд, і взагалі вони могли би бути щасливі з лікарем, якби Емма, якби головна героїня наважилась поговорити з чоловіком про свої, ще на початку їхнього шлюбу, про свої очікування, про, про свої бажання, про свої побажання. Я впевнена, що Шарль прислухався б до неї, він би зробив все для неї, для того, щоб вона була щаслива і щоб їй не довелося жити те життя, яке вона жила, і так, як вона жила. Шарль насправді дуже її самовіддано, сліпо кохав і дійсно заради неї був готовий на все. І був з нею до самого кінця, не дивлячись ні на що. І переходжу до наступної книжки. Наступна книжка – це Франческа Доржа Бату, а саме перша частина «Повелителька траєкторій». Одразу хочу <laughs> сказати, що я не оцінюю книгу за автором. Тобто, ну, не дивлячись на те, що не дивлячись на вчинки автора, не дивлячись на те, хто автор, я оцінюю книгу, я абстрагуюся від того, хто автор, і, ну, власне, роблю свої висновки, подобається мені чи не подобається, незалежно від того, хто автор, працює він у нас чи не працює. Так от, про Франческу. Книга написана такими собі невеличкими історіями, які трапляються, що характерно, щопонеділка <laughs> з його колегою, яку звати, власне, Франческа, і з ним. Працюють вони у центрі керування польотами, здається, правильно сказала. Як пише сам автор, рухаємо супутники. Ось вони рухають супутники і дійсно майже щопонеділка трапляється якась халепа. Насправді мене на початку і, ну, ближче навіть більше, ніж до середини книги, бісила головна героїня, бісила саме своїми вчинками і цими халепами, тому що вони траплялися не через те, що там якісь випадковості чи ще щось таке, чи вона притягувала до себе. Ні, вона їх робила сама, свідомо. І це мене дуже вибішує, тому що робота, ну, ви можете собі уявити, люди рухають супутники в космосі, тут на комп'ютері працюють, і в цей же ж час професіонал своєї справи може розбити м'ячем скло в офісі, може принести клопа до офісу саме в той день, коли з Вашингтону приїжджають якісь суперважливі тьоті. Ну і це, власне, мене дуже бісило.
До певного моменту. Насправді, головним героєм, Дорж Бату пише, що це він, головним героєм я захоплююсь, наскільки він відданий дружбі з цією жінкою, наскільки він відданий, вірний, він може взяти на себе відповідальність за її вчинки, хоча начальство точно знає, що це зробила вона. Він її підтримує постійно, він її постійно шкодує в якихось таких випадках, коли можна було б цього не робити. Ну, я би принаймні <laughs> не робила би. Ну, цим я захопилася, цими його рисами я насправді захопилася. Я би хотіла мати такого друга, як, як головний герой. Але при цьому я би не хотіла мати собі таку подружку. І насправді, якби я була дружиною головного героя, я би ревнувала <laughs> до Франчески, тому що дійсно часом він брав на себе, він її рятував, порушуючи правила роботи при цьому, правила поведінки в цьому офісі, і це і військовий об'єкт. Ось. Так от, якась у мене була відраза до, до головної героїні, до Франчески, якась неповага, у мене були постійно якісь претензії до неї, але до певного моменту, поки вона дійсно не розрулила проблему, яка сталася під час запуску супутника школярами. Так, там є така програма у них, що школярі запускають супутник. І, власне, у них там якась проблема трапилася, і Франческа її дуже гарно, як професіонал, розрулила цю халепу, знову ж таки, халепу. І рівно до цього моменту я не відчувала її професіоналізму. Автор писав про те, що вона там в голові може супер-пупер рахувати, вона там професіонал. Ну, я не вірила йому. Я не вірила, доки не побачила дійсно випадок, в якому вона показала себе як справжній професіонал своєї справи. По опису її характеру, по опису її життя видно, що вона дуже сильна жінка, що вона крута, що вона молодець, але всі ці її вчинки на роботі, ці дитячі вчинки, безвідповідальність, вони насправді все, для мене все переважують. Я би не хотіла, щоб в моєму <laughs> житті були такі люди. Ну, ось так. А, і ще хотіла сказати, що другу, після цієї книжки, другу Франческу я е, читати, ну, не хочеться мені. Хоча до автора я відношу, автор мені подобається, як він пише, і його «Моцарт два нуль» мені зайшов дуже гарно, це одна з моїх улюблених книг тепер, і «Коко два нуль» чекає на поличках. І остання книга, про яку я хотіла розказати, я її дочитала буквально на днях, не готувалася до розповіді про неї, але вирішила розказати. Сара Пенніпакер «Пакс» називається. Тут історія іде дуже цікаво, до речі, зроблена.
Покажу вам зараз. Тут розповідається історія про хлопчика і про його лиса Пакса. Пакс звати лиса. Дуже цікаво, що коли оповідь іде від лиса, ось так показано, намальований лисик і перша глава. І друга від хлопчика. На цьому моменті у мене розрядився телефон. Добре, що не на перших моментах. І на тому дякую. Так от, про Пакс. Книжечка розповідає про стосунки між хлопчиком дванадцятирічним і лисом, його другом. Хлопчик це лисенятко знайшов у віці декілька, декількох тижнів, приютив до себе і жив з ним, поживав. Але, на жаль, так сталося, що хлопчик жив тільки з батьком і, власне, з цим лисиком. Більше нікого у них не було, мами в хлопчика не було. І в цей момент їхнього життя почалася війна. Батько вимушений йти на війну, хлопчика він віддає своєму батьку, тобто дідусю, там він має відвідувати школу, там він має жити, доки батько буде відсутній. І, власне, лисика вони відвозять у ліс. Там вони його залишають, хлопчик плаче, він розуміє, що це неправильно. Лис, поки вони їдуть туди, лис відчуває, що щось не так, що хлопчик переживає, що він турбується, що він плаче, що в нього вода з очей тече, що це рана, він знає, що це рана, він йому злизував ці сльози, але, на жаль, хлопчик нічого не зміг вдіяти, і вони залишили там лиса. Потім він уже був у дідуся, і він зрозумів, що це неправильно, що вони поступили неправильно, що вони вчинили неправильно, і він вирішує піти за ним, за лисом. В цей же ж момент лис розуміє, що все добре, хлопчик за мною повернеться, мій хлопець за мною повернеться, він хороший, він, він класний, він, він мене любить, ми з ним дружимо, він повернеться за мною обов'язково, все добре. І, власне, ось ця книга про те, як, як лис його чекає і як хлопчик до нього добирається. Залишили вони його, вони його за триста миль від того місця, де живе дідусь, де, власне, був хлопчик. І звідти він намагається добратися, він втікає з дому, він намагається добратися туди, і вони обидвоє когось зустрічають. Лис в лісі, хлопчик на своєму шляху до лиса, і щось вони переживають щось, якісь хвилювання, якісь події, зустрічають людей, тварин. І, ну, власне, про це книжка. Книжка дуже зворушлива, мені сподобалася. Я не очікувала від неї чогось прям такого вау-вау-вау, але я знала, що так як це історія про тваринку, Навіть на обкладинці видно, що лисик когось чекає. Я знала, що тут я буду трошки плак-плак, так і було. Було цікаво, хоча на перших сторінках мені здавалося, що це буде нудно читати, як хлопчик іде, у нього нічого не, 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 не відбувається, він тільки про щось собі думає, щось аналізує. Так було перші, ну, перші сторінки. Так само у лиса, що він чекає щось, але я ж кажу, що в них в кожного свої пригоди відбулися, кожен щось переосмислив, щось пережив за цей період часу, подорослішали, змінилися і лис, і хлопчик. Тому ось така цікава книжечка, маленька, вона буквально, я прочитала її за два чи за три дні зі своїм вільним часом, якого в мене дуже багато, багато, багато. Тому я впевнена, що ця сторі... сторіночка, що ця книжечка може бути комусь навіть на один вечір. Ось так розказала я про три книжки, про дві з них планувала розповідати, про третю не планувала, але розповіла і добре. Хочу подякувати всім, хто причетний до того, що я можу зараз читати, що я можу зараз зранку прокидатися, обіймати своїх дітей, записувати це відео, за те, що в мене є світло. І хочу подякувати вам і за ті коментарі, які ви залишали на попередніх відео, за перегляди. І взагалі за те, що я тут все ж таки не сама, хоча й кажу, що сама з собою розмовляю. Якщо раптом ви вже задонатили на всі фонди, на які вже мали задонатити, і хочете підтримати якось мене, ви можете підтримати мене копієчкою. Я залишу посилання під цим відео на банку, де я буду збирати собі на лампу, щоб мене гарно було видно, щоб не було видно ось цих тіней. Дякую вам, на все добре, слава Україні!
Знаєте що? Я поки підзаряджався телефон, пакувала подаруночок своєму чоловіку, у нього завтра день народження. Спакувала книжки, і я вирішила, що я хочу його і тут ще привітати. Коханий, вітаю тебе з днем народження. Я тобі дуже вдячна за те, що ти підтримуєш всі мої навіжені ідеї, допомагаєш мені. Дякую. З днем народження!